Добрий день, малята! До нас сьогодні завітала в гості лялька Марічка. Давайте привітаємося з нею. Доброго дня, Марічка! Дітки, давайте відгадаємо загадку. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Хто це, дітки? Так, цибулька. Лялька Марічка пропонує нам посадити цибульку. Давайте з вами розглянемо цибульку. Дітки, скажіть, будь ласка, вона тверда чи м'яка? Так, тверда. На яку геометричну фігуру вона схожа? Давайте згадаємо. Котиться наша цибулька на коло. Скажіть, будь ласка, солодка вона чи гірка? Давайте згадаємо. Гірка. Скажіть, будь ласка, якого вона кольору? Коричневого. Дітки, скажіть, будь ласка, цибулька корисна чи ні? Так, вона дуже корисна. Зимою у людей не вистачає вітамінів, і тому потрібно вживати в їжу зелену цибулю. Дітки, скажіть, будь ласка, куди потрібно посадити цибульку, щоб вона виросла? Так, в земельку. Дітки, для того, щоб посадити нам цибульку, нам потрібна земля, погляньте в горщику, водичка, сама цибулька і серветочка. Ну що, починаємо садити цибульку. Дітки, спочатку нам потрібно зробити ямку, щоб посадити цибульки. Дітки, а зараз ми польємо цибульку водичкою. Ти, цибулька, виростай, зелене пір'ячко нам давай. Дітки, ось ми посадили нашу цибулю. А зараз ми поставимо на віконечко її, сонечко буде пригрівати, а ми з вами будемо поливати і спостерігати, яка вона виросте у нас. Діти, до побачення, до нових зустріч!